Здоров, народ, з вами Likanit, і ми продовжуємо грати в S.T.A.L.K.E.R. Anomaly в збірку Custom. Це вже восьма серія. І в минулій серії ми зупинилися на тому, те, що збігали на Агропром, там також проштурмували підземку і знайшли там лігвище стрільця. І наступна наша точка цікавості, точка інтересу — це бармен, тому що, скоріш за все, він знає, де знайти стрільця. От також злили більше ста п'ятдесяти тисяч Сідоровичу для того, щоб він дав мені наводки на різні схованки. У минулій серії я казав те, що ми підемо на дику територію, а потім на Янтар, <laughs> але я передумав, ми підемо туди, але пізніше. Я хочу все ж таки заплатити інформатору за те, що він мені організував недоторканність у найо-, у найманців. І я отак ось його чисто по дорожці пройшовся. Отут ось, до речі, дві схованки залутав і перейшов ось сюди ось його в мертве місто для того, щоб залутати схованку з інструментами. Буде дуже весело, якщо там також прокнуть або інструменти для створення медицини, або збройні інструменти. От. А, а можливо мені й прокнуть інструменти для тонкої роботи з оцих ось двох. Чому би і ні. Також давайте поговоримо з барменом, щоб продовжити основний сюжет. So, інформатор, мене цікавиш ти. Ти ким будеш? Можеш щось розказати за безплатно. Да-да-да-да, дякую за інформацію. В тебе ж є якісь хороші зв'язки? Не міг би допомогти мені вирішити деякі конфлікти? Нема нічого неможливого. З ким ти вже там що не поділив? Мерки. <laughs> Так, окей, значить, за п'ять тисяч вони дві доби мене трогать не будуть. Окей, да, мені двох, двох діб вистачить. Значить так, я зв'яжуся з потрібними людьми, тара-тара-та-та. Да, окей, тобто мені до них підходить все ж таки близько не можна. А в Дедейрі там можна до них чуть ли не на базу заходить. <laughs> Та не чуть ли, а можна заходить. А тут такого немає, да? Так, а що в нас там по часу? О, дев'ятнадцять п'ятнадцять. Ні, знаєте, я краще зараз... Чи може все ж таки метнуться кабанчиком? А давайте. Із спорядженням, в принципі, в мене все добре. А, ну хоча шістнадцять дробу. Ладно, зараз у Вороніна куплю. Ой, блін, до якого Вороніна? До Петренка. Здоров, Петренич, продай мені дробу. Штучок тридцять. Все. So. Ми на армійських складах. Я вже одразу чую те, що тут є якийсь артефакт. Ой, та ні, ну нафіг його. Оце реально, куди завгодно, тільки не в жарки. Просто жарки — це самі худші аномалії. Ага, там, походу, <laughs> воля із долгом сцепилася, да? Чи з ким? Чи з монолітовцями?
Я вже, чесно кажучи, <laughs> думав, що мені вся смерть. Там типи з монолітовцями воюють. Так, ладно, я тоді зараз до кінця вихиляюсь, бо того що з монолітовцями мені зараз воювати взагалі не з руки. А де цей ібупрофен? О, а це вже по мені. Пішов нахрен. Ловіть. Так, мінус один. Ну да, вас ще тут не вистачало. Тактично відступаємо. Всі, всім бабе, долговець поможи. Фуф. Якщо тут на армійських складах таке, то прикиньте, що буде, коли я піду стрільцем на ЧАЕС або в Прип'ять. <laughs> А можна цей монолітовець вийде десь в поле мого зору? Я його шльопну і на цьому все. Так, ну по ідеї все. Він тут один залишався. Тупо троє монолітовців прийшли, викосили <laughs> весь блокпост на базі Свободи. Так, давайте до семи годин спимо. В обхід Кровососовки ми йдемо у мертве місто. Найманці мене, як я ж вже знову таки кажу, трогать не будуть. А, тут на блокпосту, походу, взагалі нікого немає. Тому що навіть багаття не розпалені. Зря переживав. Так, давай, пацани, без мене. Я чисто за ничкою прийшов. Та ну я... Де я в теорії ще можу щось цікаве знайти? Ну ладно, підемо тоді на дику територію, подивимось, що там в схованках буде. So, я на дикій території. <laughs> Найманці мене, по ідеї, трогати не будуть. Але от зараз із мутантами треба дуже обережно, тому що броніплити в мене немає. <laughs> Я забув її вставити собі. Все, найманці мене не трогають, мір.
Спасибо.
<laughs> А, а, а весело, а що мені робить? Типу, я підійшов, мене просто сквозь стінку зарахувало те, що я, типу, до них близько підійшов.